Доброго вечора, ми з України. Сьогодні нашим кроленяткам місяць. Будемо важити. І заодно подивимося, які в нас кроленятка ті в 2 місяці. І поговоримо. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Ось такі наші кроленятка. Я їх сьогодні вже половила. Вони доволі гарні, попідростали. І ось така у нас вага 652. Сядь. 555. 500. Ну, сиди. 510. 520. Сиди. Ну, ти можеш сидіти, не крутитися, він же вилазить. Боже, що це за круть? 526. Вони дуже гарно їдять, комбікорм їдять, зерно їдять. 587. 498. І 564. Дуже гарна вага, дуже гарна.
От зрівняти місяць. Тут взагалі була дуже мала, а тут дуже, доволі дуже гарна. Ось 30-й день. Ось 30-й день у нас. Тут 300, 527, це в нас був самий великий. Зрівняно з цим, це, звісно, різниця велика. Ось я дістала двохмісячних кроленяток. Шуби в них, дивіться, які гарні, як срібло. Будемо важити. Ось одного я вже посадила, еле влазить. Так, 10 кіло 220. Опа. Кіло 216. Кіло 289. Кіло 61. Подивіться, які шуби. Просто шикарні. Кіло 149. Кіло 254. І останній кролик. Кіло 161. Це ми поважили двохмісячних кроленят. Це ми важили двохмісячних цих кроленят. Це вага двохмісячних. Це мама Каліфорнія, а тато у нас срібло. А тут у нас мама помісна, а тато у нас, в общем, доця і батько, це в нас експериментальні. Також в мене погуляла кроличка.
Зараз вам її покажу. Ось ця в мене кроличка погуляла. Вона погуляла із перчиком, новим кроликом. Будемо чекати пару днів і будемо провірати, пускати до кроля. Дивіться, які вже кроленята гарненькі. Ну, ці, звісно, менші будуть, чим ті помісні. Наш татусь кролик дуже гарний. Я ним весь час любуюся, він дуже гарний. У мене такий срібло і такий, ну, красотуля, одним словом. Наш перчик. Він з кожним днем робиться все кращий і кращий. Він ручний у мене. Ми з ним уже подружилися. Іди сюди, іди, іди, буду чухати, іди. Ой, ой, чудо моє. Ось такий наш перчик. Хлопчиків сьогодні завозила на базар, побила двох, а два розсадила, тому що один робить шкоду другому, погриз йому вухо, будуть сидіти поки врозь. А там також підуть на слідуючу п'ятницю на забой. Це все помісні кролики. Вага у нас вийшла по 2 кілограма тушки. От, так що вагою я задоволена. Ось такі справи. Це наші карапузики з мамулечкою. Ось такі карапузики. Їдять вони дуже гарно, комбікорм їдять, зерно, це вже вони повиїдали. Починаємо давати горох, варену картоплю ми почали давати вже, морква, само собою. От, і будемо бачити, що буде далі. Ну, поки що я не бачу срібла на цих кроленятах. Вони просто чорні, чорні і білі. Будемо бачити, які вони будуть далі. Чи вони вилиняють, чи вони залишаться такими ж чорними. Будемо бачити. Бо там, де помісне, там срібло зразу проявилося. Буквально перший місяць. А тут не видно срібла. Тут, бачите, шубки просто чорні. Але до їди вони дуже славні. Ось такі справи. Ось це наша лапочка. Вже їй 21-го має бути срок родить. А в мене склалася така ситуація, що мала поїхати я з дитиною, але забрали чоловіка на війну. І я залишилася із цим господарством сама. Мені трохи тяжко, але кроликів я буду тримати. Кроликів я можу сама.
З кроликами я можу сама справитися. Козочка залишиться, бо молочко нам все одно треба, не накупишся. І залишу одну єдину свиноматку, і курочки. А все остальне я всіх свиней буду, кого поріжу, кого продам. І буду отак жити з дитиною, бо ходжу ще на роботу. І дуже багато господарства я не витягну сама. Дитині 11 років, помощник не дуже великий. А з кроликами ми потихеньку справимося. Ну, така ситуація в мене. Але буду продовжувати. Мені кролики дуже подобаються. З ними не стільки забот, скільки з свинями. Хоч вони в мене і гуляють на вулиці, і все, але кролики залишаються. Ось така у нас ситуація. Я думаю, що все буде добре, все буде Україна.